Вітаю вас! Сьогодні з нами справжній адепт сучасної української культури Сашко Лірник. Олександр Власюк, більш відомий під ім'ям Сашко Лірник. Знаменитий український казкар Лірник. А крім того, музикант, сценарист, актор, телеведучий, автор телепрограм та вертепів і навіть інженер з двома вищими освітами. Був переможцем номінації «Кращий дитячий письменник України», а його диск казки Лірника Сашка для дорослих та дітей був визнаний кращим альбомом України. Ним створено понад тисячу казок, і він має учнів в Україні, Росії та США. І отже, чи вдалося із свого життя зробити казку?
Казка – це взагалі така засаднича річ, міф, я б сказав. А по загальному це спосіб життя просто. Тобто все навколо нас казки. Телебачення створює свою казку, там оповіді. Е, людина живе в міфах. Насправді було так, а ми знаємо через віки, було отак, чи отак, чи отак. І моя задача була, я собі свідомо поставив таку ціль, настав час, коли я зрозумів, що е, казка як жанр, вона зникла. Є книжки, вони лежать, їх там дітям читають, а як виконавський жанр, як нове, воно ніхто не пише. Не пише, не виконує. Або пишуть якісь історії типу казок, і вони дуже такі примітивні і не, не зачіпають, не роблять того, що казка всі віки робила. Всі віки казка робила, вона виховувала. От притчі Христа – це теж казки. Чому він притчами розмовляв? Тому що це так до, до людини достукатися інакше неможливо. Не можна сказати, роби так чи так. Людина свій мозок має, вона зробить інакше. Але казка, тобто це вплив на, на свідомість, на підсвідомість. І те, що зараз в Україні відбувається, оця революція, звільнення людей, насправді, українці почали відчувати себе людьми. От звідки взявся і Майдан, звідки взялася ця боротьба за визволення. І я відчув, що я все-таки зробив щось таке, що я планував, коли оце на Майдані йде там сотня в балаклавах тягнуть ці шини, там під постріли йдуть, йдуть, на, на, ну, під загибелю всі ходили. І вся сотня зупиняється, слава Лірнику Сашку. І я бачу, ці дітки, що на моїх казках виросли. От мої казки – це не забавлянки. Це те, що це мудрість народна. Я вкладаю, я все життя поклав на те, щоб довести, що оцей міф, який... Дивіться, Україна, вона ж у всі часи була терра козакорум, країна козаків. І коли прийшли ці окупанти, Москалі все задавили, і Україна стала Малоросією. Створився новий міф. Українець із козака, із вільної, гордої людини, непереможних воїнів, він перетворився на кого? Формується з дитинства, вкладається. Це вареники, сало, куми, пузо, ледачий, бидло, зрадник, отак, отак. І чому, от, наприклад, соромились розмовляти українською мовою навіть в Україні? Тому що асоціювали себе з цим міфом. Я сам то не такий, але от про мене будуть думати. І от зараз у нас на очах відбувається оце, оце переміна, абсолютно тектонічні зсуви, міняється міф. Знов з'являється те з генного рівня. Уже ніхто не скаже, що українець асоціюється із дурним хохлом салоїдом. З бандерівцем так, з правосеком страшним так, і з палаючою шиною так, і з нацгвардійцем, і з непереможною армією, і з духом гордим, і з дерев'яним щитом проти куль. От, і з героєм. Оце вже, ну, оце це ці казки, от мої казки, моє життя було присвячено, щоб змінити оцей маленька краплинка, це та соломинка, яка зламала спину верблюду. І от коли ці дітки виросли на моїх казках, вони вже виросли українцями. У мене всі казки, в них, в них життєстверджуюча річ, що ми переможемо, ми кращі. Україна – це гордо.
Сашко, і все-таки вдалося от побудувати своє життя до сьогоднішнього дня? Воно триває, воно буде ще розвиватися. Чи вдалося побудувати от якусь свою ідею?
Ну, дивися, дуже просто. От я не дарма ліру взяв з собою. Є така теж міф серед казкарів, серед лірників, там, бандуристів, кобзарів, що як з'являється новий інструмент, він міняє твоє життя. От в мене з'явилася ліра в житті дуже давно. Я був бізнесменом успішним, там, що я там, в Мур...
Ми про це зупинимось кілька слів.
Мурманську жив, я вже почав, не треба зупинятися, розказую. Мене то абсолютно не хвилювало, заробляв собі гроші, грубу копійку мав, жив, як всі там, ресторани і таке. А з'явилася в мене ліра, і в мене життя змінилося. І в один момент я свідомо те все покинув і зайнявся тим, чим мені подобається. Так, я тут працюю в Києві інженером на будівництві чи працював, але паралельно я довбав одну точку, абсолютно свідомо. От про роль особистості в історії. Я вже такі речі говорю масштабні, я вже ну, можу себе похвалити, вже, слава Богу, можу оглянутися. І мені одному вдалося відродити цілий жанр. І навіть створити жанр химерної казки в Україні. Вже ніхто не скаже, що в Україні нема казок, бо до мене приїжджають учитися розказувати казки з Росії, з Польщі, з Білорусі, з Америки, із Чехії приїжджають. Як? Це новий жанр, ніде в світі немає. У нас є оповідана химерна казка. І оцей от спосіб оповідання, коли глядачі стають учасниками, я собі уявив, що воно так мало бути. Я подумав, я, от як колись приходив дідусь той з лірою розказував казку. Воно так мало. Через це я ніколи не, не вчився, я ж розказав, вже не, не читав ніяких методичок, не вчився майстерності акторській, не, не читав, як там казки писати чи що. Це все повинно прийти спонтанно, природньо, імпровізаційно. Я ніколи виступи свої не готую, там конспекти не пишу. Ні. Воно зсередини повинно йти. От поки таланту вистачить, воно має бути. Але для цього потрібен дійсно талант. Є талант у снайпера, є талант у будівничого архітектора. У мене талант казкаря.
оповідача, міфотворця.
Наскільки я знаю, ви все-таки в дитинстві мріяли бути токарем, так? Потім пізніше там були якісь інші мрії. От як...
Е, я дуже любив щось, щось таке майструвати. У мене батько майстер був, ну такий майстер, він все міг робити, будинок він сам все зробив, від, від, і металеві частини, і дерев'яні, у нього руки золоті були, мені до нього далеко. Але у нас повно інструментів в хаті було. Я дуже любив щось майструвати. І коли своїми руками щось зробиш, то воно... Я там робив і вирізав і кораблики, і виливав метал. І я все чеканкою займався. На заводі у нас була практика, станок освоїв, мені сподобалось. От, от цю ліру я от робив Толя Пасічний, а потім я її переробляв, оце все своїми руками робилося, налаштовувалося. Вона, може, не оковирна на вигляд, але вона дуже гарно грає і дуже рівно, дуже чітко. Скажімо, в Україні це, мабуть, краща ліра по звуку. Їхав козак за Дунай, казав дівчині прощай. Ну, можна співати. Ні, треба закінчити хорошим. Ти конику вороненький, не сита, гуляй. Ну, тобто я не є там музикант, професіонал, можливо, але я є професіонал як, можливо, носій отакої питомої культури української, яка от така могутня, велика, на ній все росте, на ній з'являються, на цих коренях, отак батько мені передав, мама, братик старший. Ми в цьому виросли. Я з Умані, Гайдамака Уманська, так, оце, я туди закорінений, але звідти я тягну і натхнення, і все. І оце я цей дух пробую передати. Не дарма в мене в казках ті люди, які реально жили завжди. На цій вулиці, на цю географію можна вивчати по моїм казкам. Я і рецепти вставляю туди, все, що завгодно, щоб діти росли і дорослі, от слухають мої казки, і вони розуміють, що вони є належні до цієї культури могутньої, не, не забитої. Нам не треба перед кимось хизуватися. А скільки у вас там нобелівських лауреатів? А бачите, у нас більше. Ну і що? Зате наша культура тягнеться на, на тисячоліття вглиб. Як співали про Ладу шість тисяч років тому, так і зараз співають. Ніде в світі не лишилось. Як оці візерунки були, знак сонечка, то так воно лишилося у нас. Оце саме головне. Оце, оця, оця писанка, яка проходить через казки, яйце, райце, мабуть, саме багатюща. Оці всі звичаї, вони, вони на генетичному рівні, воно пробивається, знаходить. Не дарма сюди люди приїжджають і рано чи пізно відчувають себе українцями. Твориться українська нація саме от завдяки оцій могутній культурі, бо могутня культура старовинна, оця, я не кажу, да, старовинна архаїчна, але закорінена туди, це наша опора, і вона нам дає силу духовну в майбутнє.